Щиро вітаю вас усіх, друзі. Це час, коли ми підбиваємо певні підсумки, зупиняємося, озираємося назад, згадуємо успіхи, згадуємо сльози, згадуємо моменти, де ми були сильними, а де ми не виявили вірності. Слово Боже нас навчає, щоб ми за все дякували. І тому постає питання, логічне питання, за що можна дякувати Богу за дві тисячі двадцять третій рік? За важкий рік, який ми прожили. Це другий рік війни. Це важкий час, тому що за минулий рік більше було поранених і скалічених, і ми це бачили і знаємо. Більше вдів і сиріт, більше було похорон, більше зруйнованих міст і сіл в Україні, більше було розчарування і втрата сил, більше навіть претензій і якогось обурення в мовчазному такому стані людини до Бога. Погодьтеся, що це був рік, в який ми чекали, що все стане краще, що Бог благословить, і навіть були такі передбачення, що закінчиться війна, що нарешті можна буде зітхнути, видихнути. Нарешті можна було би сказати, що цей довгоочікуваний мир настав і справедливість запанувала. Погодьтеся, ми всі хотіли так і хочемо й зараз. Позиція Слова Божого, те, чому вчить нас Святе Писання, щоб ми дякували Богу і за те, чого не сталося, і те, чого ми не отримали. І дякувати в такі часи дуже непросто. В такий час дуже легко розчаруватися. За що ми можемо по-особливому подякувати Богу? Чи насправді у нас є оце вдячне серце, де з глибини ми можемо сказати: Господи, ми поклоняємося Тобі навіть за все те, що ми пережили. І я думаю, що, <clears throat> аналізуючи наше життя, хотів би сьогодні згадати деякі віхи нашого служіння, спільного служіння церков в Україні. Зовсім недавно ми проводили стратегічну конференцію, де збиралися всі відповідальні за служіння зі всіх наших об'єднань, регіонів України. І ми згадували минуле і дивилися в майбутнє. Тема конференції була «Покоління під ударом».
Встояти і перемогти. От саме такі реалії ми з вами переживаємо. І ми робили акцент на тому, що наше покоління християн, воно сьогодні під ударом. І ми несемо тягарі наших днів. І наша програма, наше бажання встояти і перемогти. Так само, як ми говоримо про життя суспільства нашого, нашої країни, так само церкви, яка служить суспільству, ми маємо вистояти і обов'язково перемогти. Бог благословив нас жити в такі часи, коли багато є проблем. Сьогодні в наших об'єднаннях тисяча дев'ятсот церков. Але плюс до цього десь до трьохсот церков, це церкви, які знаходяться в нас в окупації, на територіях Сходу, півдня нашої країни. Десь близько сто п'ятдесят церков взагалі в розсіянні. І тому, якщо говорити і порівнювати з нашим минулим, то ми бачимо, що це нелегкі часи, де служителі церков, де члени церкви, де сім'ї, які збиралися разом, служили разом, сьогодні розсіяні по всьому світу, по всіх континентах. І це непросто. Як можна Богу дякувати тоді, коли ми переживаємо розсіяння? Але Біблія говорить нам, що навіть в розсіянні ми продовжуємо служити. За той самий час, нелегкий такий час, потрібно сказати, що тільки в минулому році в нас утворено було більше десяти нових церков, близько п'ятдесяти нових місіонерських груп в різних місцях збиралися в Україні з метою організації нових церков на нових місцях. І це за те ми маємо дякувати Богу. У нас є сьогодні тисяча вісімсот п'ятдесят діючих пасторів, які продовжують служіння в Україні. Більше двох з половиною тисяч дияконів, сто тридцять капеланів, які посвячено служать, допомагаючи в різних потребах людям, які сьогодні стоять на обороні нашої країни, служачи, починаючи із Бахмуту, Авдіївки і закінчуючи в госпіталях. У нас більше трьохсот наших служителів, пресвітерів мобілізовані до Збройних сил України. В той же самий час ми можемо подякувати Богу, тому що на їх місце Були обрані і рукопокладені нові служителі. І ми вдячні Богу за те, що близько сто п'ятдесят нових пресвітерів було рукопокладено для служіння в церквах і до трьохсот дияконів. В часи війни, погодьтеся, це Боже благословіння для того, щоб церква Ісуса Христа в Україні продовжила служити. Ми дякуємо Богу за те, що наші вищі навчальні заклади, наші семінарії, духовні наші школи, вони продовжили підготовку е, молодого покоління, студентів, тих християн, які навчалися і продовжують навчатися в часи війни. І загалом у всіх наших школах сьогодні навчається більше шести з половиною тисяч студентів. Погодьтеся, що це дає нам перспективу навіть у такі нелегкі часи для того, щоб церква Христа в Україні вона продовжила жити, продовжила діяти і посвячено служити. Це наші благословіння. За цей час ми продовжили наші всі волонтерські програми, наші гуманітарні проекти. Дуже багато було посвячених людей, груп, які їздили по всій країні і допомагали там, де потрібно, де важко, і цивільним людям, і військовим. І виявляючи таке милосердя, ми дякуємо Богу за те, що Він дав нам можливості, Він дав нам ресурси для того, щоб служити Йому. І це відбувалося в цьому році, на другому році війни. Потрібно зазначити, що в нас зруйновано шістдесят чотири доми молитви. І шкода, тому що ці будівлі, ці наші приміщення, вони служили для того, щоб люди там збиралися, люди молилися, поклонялися Богу. Але ворог сьогодні занадто жорстокий і безбожний. І диявол сьогодні руйнує наші храми і наші доми молитви. Але ми віримо, що прийде час, коли Господь дасть нам можливість все це відбудувати. В окремих місцях ми, ми це робимо. Хотів би, щоб кожен християнин, озираючись назад, сказав, по милості Його ми не щезли. Могло бути набагато гірше все. І ті всі пророцтва, всі ті плани, які були у диявола і в його слуг для того, щоб прийти, зруйнувати, захопити, поневолити, окупувати, вони багато в чому не відбулися. Велику роль зіграла роль свою церква. Ми з вами. дві тисячі двадцять четвертий рік – це буде рік боротьби.
Це буде рік жорсткого протистояння проти зла. І це буде рік і нашого посту, і молитви, і посвяти нашому Богу в служінні нашій країні. Ми готуємося до цього. І ми знаємо, що нічого в цьому світі не відбудеться, якщо воно спочатку не відбудеться в піднебесних просторах. Тому важливо, щоб кожна церква і кожен із нас були мобілізованими. Це наша позиція. Щоб ми продовжили цю битву і служили країні і Царству Божому, тому що ми відстоїмо принципи свободи, принципи базових прав кожної людини, яка має жити гідно. Ми відстоїмо сьогодні християнські цінності, і ми хочемо, щоб навіть в стражданнях церква Христа не відступила, не зупинилася, не розчарувалася. Ми знаходимося на передовій. Ми в перших лавах тих людей, які продовжують служити. Тому закликаємо всіх, щоб ми могли виявити ось таку свідомість і зрілість. Ми дякуємо Богу, і це правильна позиція, за все, що ми пережили. І ми йдемо з вірою у майбутнє і твердо знаємо, що той, хто допоміг нам у двадцять другому, той, хто був з нами у двадцять третьому, той буде через нас діяти у двадцять четвертому році. Нам вкрай важливо продовжити підготовку людей, які будуть служити. І ми віримо, що багато ще місіонерів вийдуть в ті місця, де сьогодні особливо потрібна допомога. Ми будемо благословляти, посвячувати і рукопокладати нових служителів. І я з приємністю хочу це відзначити, що ми бачимо сьогодні молодих людей, людей в середньому віці, тих, які проявили особливу відповідальність і стали до служіння в такий нелегкий час. Господь нас в цьому благословить. Ми будемо молитися про тих, хто залишили країну. Наші брати і сестри, одновірці, які емігрували в Європу, в різні країни Європи. І сьогодні там розпочалося більше ста нових церков. І ми дякуємо Богу за те, що, знаходячись за кордоном, люди не просто очікують, а служать. Ми хотіли б, щоб наші співвітчизники, які поїхали туди, жінки з дітьми, старші люди, які не знають Бога, що вони могли долучитися до одної з церков і, і продовжувалося хрещення, продовжилося спасіння наших співвітчизників за кордоном. І ми хочемо молитися за них і вдячні Богу за те, що багато було зроблено в цьому році. І наш план в наступному році посилити цю роботу, щоб ще багато і багато нових церков утворилося на теренах Європи.
Україна може цим сьогодні послужити для всієї Європи. Сьогодні потрібен цей потужний рух, євангельський рух з України в Європу, яка, можливо, дивиться на війну збоку, допомагає в чомусь, але не відчуває цього всього болю. А для тих, хто переїхали, ми хотіли би побажати, щоб ви аж ніяк не відривалися від своєї вітчизни, від своєї рідної землі, від тих, хто залишилися тут. Тому що ми одна армія Ісуса Христа, і нам потрібно поєднати всі наші зусилля для того, щоб перемогти в Україні і стати благословенням для всіх європейських країн. Ми віримо, що Бог бачить кожну ситуацію, знає нас, знає, де ми знаходимося. Біблія каже, за все дякуйте, бо це воля Божа в Ісусі Христі щодо вас. Чи важко дякувати тоді, коли сльози, коли ми бачимо кров, коли ми бачимо багато нещастя і горя навколо? Важко, але необхідно. Чи важко дякувати, коли ми не знаємо, що далі буде? Нелегко, але це важливо. І тому наша щира подяка Богу за те, що Він з нами в цих штормах і біді. Ми йдемо впевнено вперед і знаємо, що одного дня нам буде дякувати набагато легше, бо ми побачимо більші результати. А поки стоїмо, тримаємо удар, перемагаємо і рухаємося вперед. Благословенного вам дві тисячі двадцять четвертого року, року боротьби, року перемог, року Божої присутності в нашій країні. Молімося і діємо. Господь з нами і переможе через нас.